Герої, незламні воїни, бійці і волонтери, що побували в полоні або поранені, розповідають про те, що їм допомогло пережити, що їх надихало, і про що вони, власне, мріяли, і яку мрію вони би хотіли втілити. З нами на зв'язку зараз Мар'яна Мамонова, це начальниця медичної служби 501-го окремого батальйону морської піхоти в 18-22 роках. Пані Мар'яно, мої вітання вам.
Доброго дня.
Радий чутися в ефірі. Скажіть, будь ласка, я так розумію, що ви одна із перших учасниць цієї програми. Про що ви мріяли, перебуваючи в російському полоні, і чи вдалося вам вже цю мрію втілити?
Ну, перебуваючи в російському полоні, я мріяла про те, щоб повернутися додому і народити свою дитину на Україні. В Україні. І одна з моїх мрій була це відвідати Портофіно, Італія. І ви знаєте, свого часу в мене було інтерв'ю з Василісою Фроловою, де я про це сказала, що в мене є така мрія. І знаєте, перебуваючи в полоні, я всім розказувала, що я приїду на Україну і здійсню свою мрію, поїду в Портофіно. Так, і одного дня мені зателефонували і сказали, що ми можемо здійснити вашу мрію.
Це чудово. Виходить, що три мрії, здається, вже втілити вдалося. Третя на черзі, принаймні. Наскільки було несподівано для вас отримати такий дзвінок? І, можливо, ви спілкувалися зі своїми колегами, військовослужбовцями? Як вони сприйняли новини про таку програму, про таку акцію?
Ви знаєте, мені спочатку здалося, що це якийсь розіграш, чесно вам скажу. Мені написали і сказали, що ми можемо втілити вашу мрію, ми можемо здійснити поїздку в Портофіно на такі, на такі числа, як ви на це дивитеся? І я вам скажу, що я була шокована, тому що мені було дуже приємно. Я декілька разів перепитала, чи це не розіграш. Мене запевнили, що це не розіграш, це дійсно так. І ось 14 січня я зі своєю сім'єю виїжджаю в Портофіно.
Чудово, вже буквально за лічені дні. Бажаємо вам гарно відпочити, наскільки це можливо зараз. Я розумію, що ви думками все одно будете з Україною, з цими подіями, які зараз відбуваються. Є новини від співзасновників і асоціації, точніше, родин захисників Азовсталі. Галина Клемпоус озвучила цифри, каже, що дотепер в полоні залишається близько 2000 українських захисників і захисниць Маріуполя. Я розумію, що це дуже важко згадувати ті події, важкі спогади, але я намагаюся зрозуміти, власне, українські воїни і військовослужбовці, вони перебувають там у цілковитій інформаційній ізоляції. Як ви переживали цю ізоляцію? Що допомагало там триматися, не падати духом? Чи можете нам розповісти?
На рахунок інформаційної ізоляції, так, це дійсно правда. Перебуваючи в Оленівці, нам щодня вмикали російське радіо, де розказували, що все ж таки Україна втрачає свої території, Росія їх загарбує. Але хлопці, які працювали в їдальні, все ж таки в них було радіо, де і ловила українська мережа, і так ми взнавали, інформацію про те, що це не так. І все ж таки ми вірили в те, що Україна не здасться, Україна сильна. Так як усі військовослужбовці прекрасно знали, яка насправді армія, не віддасть ні клаптика землі своєї. І в нас були книги. Тобто, знаєте, ми не слухали того, що нам говорять, ми просто читали книги.
Зараз відбуваються, от ми, зокрема, з попереднім гостем говорили, важливі судові процеси міжнародні, де Росію поступово офіційно в документах визнають агресоркою. Сподіваємось, 25 січня буде вже, знаєте, так юридично зафіксовано початок оцієї старту окупації Сходу, з Кримом там теж окремі процеси. Мені цікаво, чи спілкувалися, наприклад, правозахисники з тими, хто перебував в полоні, чи давали ви свідчення, тому що від ваші слова, ваші спогади, те, що з вами відбувалося, це надзвичайно важливо для таких процесів. І чи готові ви розповідати про це?
Так, мене допитували Служба безпеки України, мене допитували Державне бюро розслідування на рахунок того, як поводяться з українськими військовими в полоні. І, якби розпитували про події, про відношення, про те, як нас принижували, ображали, як нас кормили, якось, скажімо так, знаєте, переривали усю вашу душу.
Я зрозумів. А скажіть, будь ласка, з тими, з ким ви перебували, з вашими побратимами і посестрами в полоні, чи всіх їх вже вдалося визволити? Якщо вони на вільній території, то чи продовжуєте ви спілкуватися з ними?
Частина так, частина звільнили, вони вже на вільній території, ми підтримуємо зв'язок, спілкуємося. Вже частина дівчат була у мене в гостях, тому що, знаєте, всі, хто мене там підкормлював, скажімо так, я усіх запрошувала в гості, казала, всі, хто будуть у Львові, заходьте, будь ласка, прийдіть до мене в гості. Знаєте, я стараюся кожного якось потрішки-потрішки, але віддячити. На жаль, велика частина наших військовослужбовців знаходиться ще у полоні, яких, на жаль, не хочуть віддавати. Деяку частину, наскільки мені відомо, Донецька Народна Республіка та ЛНР засуджують в злочинах, які вони не здійснювали. Я, правда, не знаю, як буде здійснюватись обмін таких військовополонених, яких там засудили за вчинки, які вони не робили. Але я все ж таки маю надію, що кожен з них повернеться додому.
Мабуть, це ще одна мрія, аби всі повернулися додому. І ще одна важлива мрія – це, власне, перемога. Я вам дуже дякую за інтерв'ю. Бажаємо вам вдалого відпочинку, щоб вам це вдалося, попри такі складні події. Спасибі за те, що знайшли час з нами поспілкуватися. Знаю, що проблеми.